Перше, що кинулося в очі, це валяються кирпичі, цегла валяється, розбиті стекла, це шок.
Саме таке перше враження виникло від побаченого у головного інженера комунального підприємства «Прилуки Житлобуд» Ростислава Татуся. сімнадцятого червня посадовець проводив плановий огляд приміщення, розташованого по вулиці Шевченка.
Оця.
Ще на початку повномасштабного вторгнення силами комунального підприємства тут облаштували пункт обігріву. Тимчасовий прихисток на випадок блекаутів забезпечили всім необхідним. Та невідомі незаконно проникли у приміщення. Під час огляду Ростислав Татусь виявив, що в пункті обігріву зникли меблі, техніка та інші предмети.
Були розбиті вікна, двері металопластикові були розбиті, вони були закриті на замки, закручені. Ну і просто от механічно вони розбили стекла, залізли. Через головний вхід вони не потрапили, тут стоїть решітка, вони або полінувалися, або просто не змогли її відкрити. Вона замкнена була. Замок вони питались, вивертали його, але навісний замок вони не пошкодили. Зате вхідні двері вони виламали. Перші дії я зразу передзвонив на сто два. Дякую нашій поліції, вони оперативно приїхали. Ну, фіксуємо факти цього вандалізму, цієї крадіжки.
Окрім розбитих вікон та дверей, невідомі зірвали крани в санвузлах. Все, що готували на екстрений випадок, а це ліжка, матраци, ковдри, павербанки, джерела альтернативного опалення, зникло, розповідає директор комунального підприємства «Прилуки Житлобуд» Людмила Голік.
Цей пункт обігріву ми, можна сказати, що власноруч облаштовували, старалися, коли розпочалася війна, і сюди звозили все те, що було необхідне для людей. Тут були і спальні ліжка, і одіяла, і пледи. Все для того, щоб можливість була перебувати людям у прохолодну погоду, таку особливо взимку. Також за співпрацею з Товариством Червоного Хреста, з ними був підписаний меморандум, вони надали нам дуже велику допомогу, надали нам аптечку першої медичної допомоги. Це дуже така, ну, великий, великий такий внесок був, тому що це проблематично знайти таку аптечку. Дякуємо їм, що вони нам допомагали. Також надавали продукти харчування, гігієнічні засоби, все, що стосується маленьких діток. Вони нам допомагали, електрочайники, ну, деякі продукти харчування ми докупляли самі, але саме обідне те, що люди у нас взагалі цього не цінять. Варварські зайшли, обікрали все, витягли, порозкидали. Ну, я вважаю, що ну, це дуже неприємно і всім, і нам, і людям, які знаходяться поруч. Тому хотілося, щоб до цього якось відносилися з покращенням, бо ми всі стараємося і хочемо, щоб було якнайкраще, а люди цього навіть не цінять.
Перехожий прилучанин Анатолій, дізнавшись про таку подію, коментує.
Приготовили для людей, а вони обокрали тут. Це ж, це ж неправильно. Таких треба сажати і побольше давати таким людям. Люди зробили для людей, а вони обокрали. Звісно, це неправильно.
Деталі за даним фактом наразі з'ясовують слідчі поліції.